Європейські політики примушують відставку Зеленського, але я в це не дуже вірив, тому що я думав, що це все ще на рівні обговорень, що це буде потім, можливо, якось, відставка Зеленського. Або про його небалотування на наступний термін. Але, схоже, це більш-менш реальна історія. Ну, давайте порозмірковуємо. Підписуйтесь, будь ласка, поширюйте. Ну, хай інші знають наші з вами розмірковування. Вони, звичайно, таємні, але людям їх треба знати. Дуже дивна історія. Все те, що відбувається. Ключове те, що ви всі знаєте про стосунки Трампа і Зеленського. Ви знаєте, як Зеленський дав ляпас Європі з цим НАБУ, САПом і все інше. І ви самі бачите, що це не через Міндіча і не через Чернішова, тому що НАБУ повернула свої права, а про Міндіча і про Чернішова ми нічого не чуємо. Ось звітую вам за зарядну станцію для операторів дронів сьогодні отримана та відправлена, сподіваюсь, поможе їм. Але у нас ще купа зборів на мавіки, запчастини на авто З С У тощо, потрібно шістдесят тисяч на викуп автомобіля для військового. Картки, як завжди, у описі та у спільноті каналу. Розумію, зараз всі виснажені, ці донати на кожному кутку, всі скиглять просять, але допомога З С У – це взагалі те, заради чого працює цей канал. Як би не ті глядачі, які довіряють нашій багаторічній діяльності з Галиною, то інсайди та інше, ведення каналу майже втратило сенс. Підписуйтесь на Патреон, це підтримка каналу за маленькі гроші, та ще основна робота ведеться у групах каналу, там дуже багато різких постів, то, що ви любите, та ще там гарне спілкування на відміну від Ютубу. Тобто НАБУ як працювало в рамках контроля Банкової, так і працює. Тобто Зеленський не збирався відстоювати своїх друзів, він просто бив по НАБУ і САП з принципових міркувань, щоб пересваритися з Європою. Бо йому не потрібно бути в союзі з Європою, тому що Європа вимагатиме резолюцію Європарламенту, пам'ятаєте, реформи, корупцію боротися, свобода слова, рівні права для опозиції, для влади, припинити переслідувати Порошенка і так далі. Навіщо це Зеленському? Ні для чого. І от в якийсь момент він просто вирішив продемонструвати свої великі сили і продемонстрував. Багато хто думає, що він програв, багато хто думає, що це була тонка гра, але не має значення. Ключове, що він продемонстрував те, що він не збирається будувати європейську державу за європейськими принципами, на відміну від Санду, тому що Санду теж непроста дівчина, але вона прагне побудувати європейську державу, Європа її однозначно підтримає, ми це бачили і так далі.
А з Зеленським ситуація хитріша. Після поїздки в США і останніх спілкуваннях я вам казав, що після провала Зеленського на міжнародній арені втрата суб'єктності, тепер відбувається військова втрата суб'єктності, тому що Трамп дає команди, що можна бити, що не можна бити. І, ймовірніше за все, і керування Збройними силами відбувається, але якось не так, як традиційно, бо вже не дивно, що Сирський дає звіти не Зеленському, а Рейтерсу. Так от, в цій історії дуже цікаво те, що після тієї поїздки в США, про яку ви всі дуже добре знаєте, Зеленський в одному з інтерв'ю, розказуючи про вибори, м'яко натягнув на те, що він, можливо, не буде балотуватися. Тобто ніхто в це не вірить, і я в це, звичайно, не вірю. Я думаю, що це просто такий спосіб відмазатися. Знаєте, я ж розглядаю такий варіант. Давайте на мене серйозно не зважати, я ж тимчасовий гравець. Я зараз тільки доб'юсь до мира, а потім ні, а хтось ще говорить, як він на один термін і обіцяв, хоча вже півтора перебуває, ну то таки. Так от, дуже цікава історія. Я вам про неї говорив, а тепер вона повернулася з іншого боку. Орбан заблокував вступ України в Є С два роки тому, в кінці двадцять третього року. За ці два роки відбувається потужна гра Зеленський проти Орбана. Вони там між собою, значить, публічно коперсаються, хтось щось комусь розказує. Така ні на життя, ні на смерть. І оце дуже влаштовує Зеленського, тому що ніхто не питає, чому ми не вступаємо до Є С і НАТО, ну особливо Є С, бо ясно, що Орбан. І тепер раптом Є С, який теж дуже серйозно поставився до вета Орбана, ну як же ж він же ж Орбан, і Є С думає, навіщо мені це треба? Ну хорошо, добре, Зеленський не проводить реформ, не робить все, що треба, а в нас є відмазка, чому ми його не приймаємо в Є С. І це все, як не дивно, позитивно діє на Зеленського, тому що він бачить, що йому можна нічого не проводити, але в той же час можна говорити про те, що вступ в Європу відбувається не через нього, не через відсутність реформ, а через Орбана. І от раптом сьогодні відбувається заява, що Європейський Союз розробив чи розробляє механізм, який дасть можливість прискорити вступ до Є С Молдови і України в обхід Орбана. І я абсолютно розумію, що сталося. Перемогла Сандук, і з Молдовою все абсолютно зрозуміло. А приймати Україну і Молдову разом – це абсолютно теж можливо. І от виходить весела історія. Якщо вони справді запускають такий механізм, який обходить Орбана, Зеленський позбавляється оцього прикриття Орбана. Ну, уявляєте собі. Раніше він не робив реформ, виступав проти опозиції, свободи слова. А яка різниця? Все одно не приймають, бо Орбан ж нас не пускає, а не відсутність реформ. А тепер, якщо справді знайдуть механізм, то тоді виникає весела історія. Україна повинна терміново буде провести все те, що вимагає Європа, і у Зеленського виникають дуже серйозні проблеми. Він не зможе цього зробити.
І тому в цій історії в Європі багато пліткують. Я не можу точно сказати наскільки, але є два варіанти. Прошу долучатися до мого нового українського проекту мультиплікаційного каналу «Жрун».
У кожного українця живе.
Це добрий мульт з нестандартним сюжетом. Коли канал розвинеться, буде з його монетизації допомагати на З С У суттєво, а не так, як зараз, по п'ятсот гривень за сутки. Я навіть монетизовувати цей канал взагалі не тороплюсь. сто доларів за чотири місяці – це взагалі що? Та якщо щось не так скажеш, вирубають взагалі. Все це проходили, дякую. Подивитися мультик та підніміть собі настрій. З вас підписка, коментар та лайк на каналі. У описі все, а ще перешліть друзям обов'язково. Перший варіант. Якщо Зеленський миттєво реагує на це і починає швидко проводити реформи так, як це робить Санду, у нього є шанс і з ним продовжують певну гру. Якщо він цього не робить, то Європа одностайно починає підтримувати позицію Сполучених Штатів про те, що Зеленський повинен припинити політичну діяльність шляхом або відставки, або проведення виборів президентських, які можливі проводити по нашій Конституції в будь-який момент, без його участі. А те, що опозиція сьогодні в контакті з Сполученими Штатами, я вам розказував про кілька зустрічей з Порошенком, не знаю, думаю, що такі зустрічі були з Зеленським, але про це не говорили. І, до речі, ніхто ще не рахував голосів розкладок за умови, що балотуватись не буде не лише Залужний, а й Зеленський. Ви подумайте, що буде тут, якщо Залужний справді не буде балотуватись, це можу цілком припустити. Ніхто не міряє голоси, але показала соціологія нещодавно, що якщо в другий тур вийде Зеленський і Порошенко, то Зеленський виграє. А цікаво, чому ніхто не поміряє, що буде, якщо в другий тур вийде, припустимо, Порошенко і Буданов, або Порошенко і Притула, або Усик. Усик зараз на п'ятому місці. Порошенка і Усик. І в цьому є ключова річ, що варіант неучасті Зеленського не розглядає жодна соціологічна служба, а варіант неучасті Залужного розглядають. Звичайно, що якщо не буде Зеленського, а буде Залужний, то тут зрозуміло, що буде. А якщо не буде Зеленського і не буде Залужного, подумайте самі, пишіть мені, будь ласка, цікаво. Тобто це таке поле, яке несподівано сьогодні європейці відкрили. Вони несподівано перевернули всю гру за підігривання Зеленському. Бо мовчання про вступ і кивання на Орбана – це ж підігривання Зеленському, ніхто ж не винен. Вони перевернули цю гру. Тепер все буде зовсім інакше. Зеленського поставили на розтяжку. Це дуже цікавий момент, повірте мені. Підписуйтесь на мій канал, поширюйте його. Якщо ви вже дослухали до цього місця, кликніть куди тут, де тут в мене кнопочка підписатися, або подивіться інші мої відео і перешліть їх моїм іншим новим потенційним читачам. А ще я вас дуже прошу, підписуйтесь на Патреон, підтримуйте З С У, це єдине, що тримає Україну. Підписуйтесь на канал та скрізь.